Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися, що додають в новому обновленні. Ну і погнали, то чи ще як погнали. То, щоб це обновлення не виглядало так. Типа, коли я розказував, щоб воно не виглядало так, як остальні, я вирішив показати вам і сліви, і всю інформацію, яку я зміг знайти. Ну а тепер точно погнали. Ну я для вас прочитаю і все це переведу, щоб ви не переводили. Адмінаб'юз почнуться приблизно за одну годину до обновлення. До 9:00 за західним часом. Не пропустіть. Це оновлення вводить нову функцію. Певне насіння може розвити через кілька рівнів. Садіть, збирайте врожай та просуйтеся, щоб відкрити для себе нові етапи та їхній вміст. Відкрийте для себе та досліджуйте етапи насіння, нові нагороди, нове насіння, нове яйце, нові функції, деяку якість життя, погоду та багато іншого. Слідкуйте за подією, щоб не пропустити. Перше, що я знайшов, це ось такий слів. Називається «Догляд за рослинами Ево». Рослини Ево мають три додаткові характеристики. Здоров'я рослин. Чим здоровіша рослина, тим кращий темп росту, швидкість росту. Чим вища швидкість росту, тим краще вона росте. Множник розміру. Чим вищий множник, тим більші плоди. Мутації також мають шанс на поширюватися. Здоров'я рослин. Годуйте свої рослини фруктами або їжею, щоб підтримувати їх здоров'я. Швидкість росту. Підтримуйте здоров'я рослин, щоб підтримувати високий темп росту. Множник розміру. Використовуйте обладнання, пов'язане з садівництвом, таке як поливальний пристрій, щоб збільшувати її розмір. Як ми бачимо, це найбільше слів поки що. Ще один слів, як для мене, саме найкраще, бо не такий, ну так само крутий. Це всього морква максимального леву. Я поки що не знаю. Свої догадки можете написати в коментарях. А так на цьому сліві ми переходимо до наступного. І на кінець ми дождались нову рослину. Ми цього ждали три обновлення, якщо не два. Також мені це ім'я кое напоминає з горохового івента. Призматик з сідпака. Хоча це більше буде найкраще ростіння, і це буде більше останнє. Бо він десь вже на рівні Бонблосома, Мунблосома і всякого це таке. А так переходимо до наступного. Ой-ой-ой, це мій найкращий слів, він мені так подобається. Окей, почитаю пасівку цього рідкого моба. Ну, більшого це імба буде. Читаю пасівку цієї імби. Кожні 78.90 секунд перетвориться в випадкову рослину з одного врожаю на еквівалент насіння, ігнорує випадкові рослини. І ви розумієте, що це імба, бо є завдання, наприклад, зробити суп з 250 грибів. А як ми розуміємо, вони рідкі. Я і сам за всю цю гру десь 3-2 рази їх тільки замітив в сідшопі. За що це буде імба для квеста. Ось ще один рідкий домашній улюбленець. Його так називають на українській мові цих петів. Але це, на жаль, в нього немає ніяких пасівок. Точніше, немає допису. Ну, думаю, в новому обновленні ми подивимось, чи це імба, чи Тунтун Сахурія. Предостанній слів це показується новий шоп, який може даже рестокати все на все за шекелі. Це дуже дешево, 500к. Ну, ми вже знаємо, що ціна буде знищуватись. Точніше збільшуватись. І це буряк Evo Level 1. Думаю, це буде на рівні какао-бобів. Або навіть і краще, бо воно доволі дороге. І останній слів, який знайшов, це награди. Це може бути нові квести. Або в нього такі квест у цього чувачка. А так, я думаю, тут будуть продаватися старі сідпаки даже. Це мені напоминає Сіллер сідпак. Його можна було отримати тільки в барабани дроти квестах. Анкамон квестах, точніше. За цей виповнення нам давали кастрюлю і цей сідпак. Такий. Що обновлення вийде, думаю, скоро або не скоро. За того, що в них з'явився ще один проєкт. Іменно рослини проти колаби, а іменно це бісова колаба іменно проти брейнротів. Пока, до нових зустріч на нових відео.